Доброго дня, мене звати Валько Вадим, юрист громадської організації «Донбас SOS». Наша команда за підтримки та у співпраці з партнерами українським інтернет-телебаченням UKRLIFETV здійснює роз'яснення основних положень законодавства, які стосуються сфери забезпечення прав і свобод внутрішньопереміщених осіб. Ми розповідаємо про основні випадки порушення таких прав, а також про способи їх захисту та відновлення. Темою сьогоднішньої нашої передачі буде порядок дій переселенців у тих випадках, коли вони не можуть повертати раніше взятий кредит. І так, відповідно до чинного законодавства, а саме статті 2 Закону України про тимчасові заходи на період проведення антитерористичної операції, накладено мораторій на нарахування пені та штрафів за кредитними зобов'язаннями громадян, які зареєстровані та проживають або переселилися з населених пунктів, де здійснювалася антитерористична операція. Мораторій накладений на ті кредитні зобов'язання, які виникли з 14 квітня 2014 року, оскільки саме ця дата є офіційною датою початку проведення антитерористичної операції. Перелік населених пунктів, де здійснювалася антитерористична операція, затверджено Кабінетом міністрів України, а саме розпорядженням номер 1275-р від 2 грудня 2015 року. Проте, законодавець, звільнивши від нарахування пені та штрафів, не звільнив позичальників від обов'язку повертати основну суму заборгованості, а також проценти, які всі ці 3 роки нараховувались на основну суму заборгованості. І так, яким саме чином потрібно вести себе з банком і які бувають практичні ситуації, які можна дати відповідно практичні поради, виходячи з цих ситуацій. Перед початком розповіді хотів би наголосити на тому, що кожна ситуація індивідуальна, оскільки є різні банки, фінансові установи, потрібно детально вивчати умови кожного кредитного договору, правила і умови надання банківських послуг. Проте є певні загальні правила, відповідно до яких можна покласти якусь загальну структуру своїх дій. І так, перше, що треба робити, коли банк звертається до вас з вимогою погасити певну заборгованість. Позичальнику потрібно письмово звернутися до банку або фінансової установи, яка звертається з такою вимогою, з проханням детально описати, що складається ця заборгованість, причому розбити цю заборгованість на основну суму, тобто тіло кредиту, на проценти за кредитом, на пеню та штрафи, які були нараховані у зв'язку з невиконанням чи несвоєчасним виконанням своїх обов'язків позичальником. Лише після цього можна буде зрозуміти, чи нараховував банк пеню та штрафи на цю суму. Якщо так, то наступним кроком буде знову ж подача письмової вимоги списати нараховану пеню та штрафи, які були нараховані 14 квітня 2014 року, оскільки це обов'язок банку відповідно до закону.
Яким чином повертати кредит та проценти за ним у тих випадках, коли фінансові можливості цього зробити практично не існує? Перше правило – це потрібно звернутися письмово до банку з проханням здійснити реструктуризацію заборгованості. Що ми розуміємо під реструктуризацією? Це зміна умов за погодженням сторін попередньо укладеного кредитного договору. Ця зміна стосується як графіків погашення, так і часу, строку погашення і розмірів загальної суми погашення кредитної заборгованості. Насправді банки на практиці неохоче йдуть на цю реструктуризацію, але якщо особа буде надавати відповідні документи про те, що її рівень доходу на сьогоднішній день у зв'язку з вимушеним переміщенням, у зв'язку з проведенням антитерористичної операції знизився і особа готова повертати свої кредитні зобов'язання в конкретно визначеній сумі і погоджується на це, банк може піти на поступки, оскільки йому також вигідно отримувати раніше виданий кредит, а також отримувати якісь певні проценти за тим кредитом, ніж розпочинати процедуру судового оскарження, потім виконання судового рішення. Дуже часто майна чи там великих доходів у особи на підконтрольній території немає, і тому виконати навіть отримане рішення суду буде вкрай важко. Тому є певні важелі впливу навіть на той же ж банк чи фінансову установу. Що може зробити банк? Як ми вже зазначали, банк може здійснити реструктуризацію. Реструктуризація здійснюється за погодженням сторін, для цього укладається додаткова угода, де кожна із сторін ставить свої підписи. Також банк може змінити валюту кредиту тільки у певних випадках, передбачених законодавством, і це стосується тільки, знову ж, кредитів, які були взяті в іноземній валюті. Також банк може продати кредит іншому банку або передати право вимоги третій стороні. Знову ж, загальне правило: у випадку невиконання позичальником своїх обов'язків, банк має право передавати право вимоги третій особі, не тільки іншому банку, а також іншій фінансовій установі, яка відповідно до своїх статутних документів має право заняття такою діяльністю. В народі дуже часто такі фінансові установи називають колекторськими агентствами, колекторськими фірмами, але потрібно розуміти, що в будь-якому випадку це певна юридична особа, яка може діяти тільки відповідно до чинного законодавства, не порушуючи його, і також вона повинна дотримуватись тих самих норм, які передбачені процесуальним законодавством, і не порушувати норм, які передбачені Кримінальним кодексом. Тому якщо ваш кредит передано третій особі і ви хочете дізнатися, чи дійсно це так, звертайтесь письмово до банку рекомендованим листом, з описом вкладеного, з повідомленням про вручення, з вимогою надати інформацію по тому, чи був переданий кредит іншій третій стороні, якщо був, номер договору, дата його прийняття і, можливо, копію цього договору. Також варто попросити у банку надіслати.
Далі спілкування вже буде з новим кредитором. Знову ж, тут немає нічого надто страшного чи поганого, оскільки, як я вже зазначав, будь-яка інша третя особа, банк чи фінансова установа в будь-якому випадку повинна діяти тільки в рамках чинного законодавства, якщо вона порушує його, наприклад, дзвінки відбуваються там після 10-ї вечора, або дзвінки відбуваються там по 10 разів на годину, або вони в своїх дзвінках погрожують застосуванням насильства чи будь-яким іншим способом погрожують вам чи членам вашої сім'ї. Рекомендую такі факти фіксувати, наприклад, за допомогою аудіозаписувальної якоїсь техніки, і одразу звертатися до правоохоронних органів, оскільки тут вже містяться ознаки, які можуть бути кваліфіковані як порушення норм Кримінального кодексу. Також у випадках, коли кредитор банк діє якимось схожим чином, рекомендую звертатись до Національного банку зі скаргою на конкретну банківську установу, оскільки існують також певні правила і, зокрема, рекомендації Національного банку, як саме банки повинні поводитися із позичальниками. Зокрема, такі рекомендації є у постанові правління Нацбанку України про заходи щодо забезпечення погашення кредитів. Це постанова правління від 6.08.2009 року номер 461. Зокрема, в цих рекомендаціях зазначено, як банк повинен поводитись з позичальником. Там передбачено, що банк зобов'язаний визначити зручний для позичальника спосіб спілкування, зокрема, це може бути листування, телефон, особисті зустрічі. Також банк повинен сприяти позичальнику у визначенні способу погашення заборгованості, найбільш сприятливо для позичальника, який опинився у скрутному матеріальному становищі. В даному випадку факт проведення антитерористичної операції саме відповідає визначенню скрутне становище позичальника. Важливо також, укладаючи додатковий договір про реструктуризацію з банком, детально прочитати його всі умови, щоб там не було певних положень, зокрема збільшення односторонньої процентної ставки у випадку невиконання зобов'язань, або якісь певні інші дискримінуючі норми. Тому раджу перед підписанням проконсультуватися все-таки з спеціалістом в сфері права, зокрема, внутрішньо переміщені особи можуть це зробити, звернувшись до центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Юридична правова допомога є безкоштовною, загальний номер системи безоплатної правової допомоги 0800 213 103.
Також в зазначеній мною постанові правління Нацбанку є пам'ятка позичальника, яка передбачає його права, обов'язки, а також інструкції з поведінки. Зокрема, вона також визначає, як повинен і як може діяти банк. Тому рекомендую тим особам, в яких є можливість доступу до інтернету, ознайомитися з цією пам'яткою позичальника, щоб мати загальне уявлення про те, як вести себе у відносинах з банком. Наприкінці нашої передачі хочу також повідомити, що ви можете звертатися, як я вже зазначав, на гарячу лінію Національного банку. На жаль, номер тільки міський київський, але знову ж в тих випадках, коли ви можете це здійснити, я нагадаю цей номер 044 230 19 60. Гаряча лінія працює в режимі цілодобовому з аудіозаписом розмови. При розмові варто зазначити ваше прізвище, ім'я по батькові, банківську установу, номер кредитного договору, залишити конкретну скаргу, і протягом 30 днів вам повинна надійти письмова відповідь за адресою, вказаною вами у зверненні. Також нагадаю, що внутрішньо переміщені особи, а також громадяни України, які проживають на тимчасово непідконтрольній території, можуть звертатися до нашої організації за безкоштовним номером гарячої лінії 0800 309 110, а також ви можете скористатися онлайн-приймальнею, зайшовши на наш сайт donbassos.org, розділ «Правова допомога», підрозділ «Онлайн-консультація». Я хочу сказати вам, що випадки реструктуризації, випадки, коли банк іде на поступки позичальникам, є на практиці, і банку самому невигідно звертатися до суду, оскільки це пов'язано із матеріальними витратами, із витратами на там юридичну службу. Тому звертайтесь письмово до банків, просіть ці реструктуризації, і я вірю, що разом з вами у нас це все вийде, тому що разом сила. Дякую.